І так, всім привіт. Придбав я шпильки до свого, ну, цих літієвих акумуляторів. Придбав шпильки з нержавійки. Ну, ось такі шпильки із шестигранником. Всередині це вони два, два сантиметри, двадцять міліметрів. І гаєчки із таким цим насічкою. Так, і ось воно так виглядає на акумуляторах. Зараз дістану одну комірку. Ну, ось так. Десь так буде перемичка ще. Ну, ось. Можливо, можна було коротше, але купив ось такі. Ну, от потихеньку готовлюся до збірки даного. Десь там має вже БМС-ка приїхати з Китаю. Бо вже пише, що знаходиться в сортувальному центрі Умань. Так що скоро на Укрпошту передадуть. І це з нержавійки, і шпилька, і гайка з нержавійки. Купував на магазині, не знаю. І так, ось знайшов бумажку Fix Pro. Е, гайка ем шість, двадцять штук по три вісімдесят гривень за штуку, сімдесят шість гривень. Оцей шпилечка називається гвинт установочний. двадцять штук по три гривні, шістдесят гривень. От і такі гвинтики, типу по дереву. сорок штук, штук по гривні сорок, п'ятдесят шість гривень. Окуляри тридцять гривень за штучку. Я там ще купляв ем чотири шпильки і гайки ем чотири. Гайка ем чотири два сімдесят, а шпилька ем чотири гривня двадцять шість. Ну, в цьому магазині окуляри щось мені якість не понравилося. Мали бути написано в бумажці Інтертул. Ну, замовляв, а тут просто захисні прозорі. І там ніякого назви в Інтертул і якість їх ем, пластик волнами. Як дивишся, то й воно приламлює ну, зображення, пливе. Коротше, фіговато її трошки якості там окуляри. А шпильки, це наче нормально все. Так що ось так. Я вже придбав шпильки. Я вже знайшов алюмінієві, не знаю, буду ставити алюмінієві чи мідні шинки. Ну, типу, на, типу нарізав, може покажу вам.
В принципі, тільки що не вистачає текстоліту. Чогось сюди перемичок якихось чогось. А так, гаєчки, шпилечки я вже знайшов. Ось такі. Ну, вже позакручував. Перекриває майже всю цю площадку контактну. Тобто прижим буде нормальний. Я так думаю. Ну, і мож, можна було купити дешевше, звичайні там оцинковані якісь шпильки і гайки, але я ж чомусь вирішив з нержавійки придбати. Ну так надійніше. <laughs> Раз купив і забув, а, а то можливо щось буде окислюватися чи ще щось. Ця штука по гривні сорок за, за один. Ну це щоб планую із Д В П, ну, з тирсоплити зробити м, коробку на, на оці акумулятори. Та й щоб її стягнути, то ось такі, мабуть, гвинти мені знадобляться. Ну, я спробую. Принаймні. По ідеї все повинно вийти. Ну, ось такий. Просверлив там три міліметри. В тирсоплиті дірочку, і воно повинно тримати. Ну, не знаю. Це на практиці, як там буде, не знаю поки. Ну, ось так. Тому що, блін, ну воно як завжди. В одному магазині все не купити. У нас в комплекті до цих не продаються, бо я бачив, що за, за кордоном, то і в Китаї, ну, в Європі і в Китаї, то продають, можна зразу замовити комплектом і текстоліт, і шайбочки, і, і шпильочки, і все-все-все. І перемички, а в нас отак приходиться все шукати по одному. Тому ось так, трошки я тут підзбирав штучки, БМС-ка десь планує приїхати. Ось не з найближчим часом. Може, я вам покажу БМС-ку як, що й до чого. А збірка планую збирати вже вдома. Тому що якщо зараз його зібрати, по дорозі його буде розтрасати. Бажано його так завести в такому, ну, пакуванні, а вдома вже зібрати, щоб воно ніде нічого не відірвало. Так, на цьому все. Ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь. Всім до зустрічі.